Всім привіт! В неділю привезла ось таких двох нещасних. І цей швидше мертвий, ніж живий. Це якийсь малинового кольору антуріум. Зараз буду саме його розбирати, пересаджувати на камеру. І ось такенький є. Він не помаранчевий, а, напевно, дуже дивного такого персикового кольору, але в гарнішому стані, хоча теж був з дуже великою знижкою куплений, бо він от ось в такому стані, задохлик. Постояли вони у мене 2 дні вже, напевно. Цей також можна вже було б пересадити. Бачите, яке коріннячко. Але не буду, тому що він тут подивилась, думала на камеру також зняти. Так, не фокусується, але ось там лізе ще одна квіточка. Бачите, в пазусі. Ну, тобто цей залишається і далі рости. А ось цей будемо зараз із вами розбирати. Розбирати, витрушувати всю землю. Взяла я із собою купу інструментів і будемо витрушувати все це з горщика. Так, як це ми будемо робити, розбиратися з цією рослиною? Ого, яке коріння! Дивіться, яке причудове коріння. Навіть не знаю я, що із цим робити. Так, але потрібно все одно його розплутати. І, напевно, що взяла я дуже маленькі горщики. Ну, не знаю, мені здається, ось це, що коріння воно живе, але живих частин тут дуже мало. Бачите? Тому що зараз щось будемо вирішувати з цим бідосею. Ось так будемо розплутувати. Намішала землю. Земля універсальна, трошки торфу, трошки сміття з деревини орхідей, щоб було пухке, щоб вона була пухка. І ще потім додам, ну, я щоб не затягувати відео, але бачите, з таким корінням не вийде не затягувати відео, тому що його потрібно все розплутати.
Не очікувала я побачити такого коріння, при тому, що рослина майже померла. Зараз її підчистимо. Так, як тебе розплутати? Прям не знаю, як розплутувати тебе. Ну, тут дві рослини по великому рахунку було. Але гнилого коріння тут також достатньо. Ось воно згниле. Але і гарного багато. Я взяла який? 12-й горщик та 14-й. Ну, подивимось. Буду підбирати саме під коріння горщик. Можливо, старий горщик змушена буду посадити. Зараз подивимось, що тут у нього. Так, ось це незрозуміло його якогось темного кольору коріннячко. Потрібно все його струсити. Чи можливо, коротше, не знаю я, що робити. Ось це воно щось. Ось це молоде. Від молодої тої рослини коріння. Ось це мертве. Тому що воно прям вже як я не знаю і хто. Так. Люблю я коперсатися в землі. Все ж таки село з людини не витягнеш нікуди, я так розумію. От. В багнюці. А може, то, знаєте, з дитинства якась звичка залишилась в багнюці десь. Як ото дітей в багнюці показують. Так, ось цей мертвий корінь прям м'який. М'який прям. Так.
Отже, що ми маємо? Що ми маємо? Зараз у мене, як завжди, на столі буде купа сміття. Ось цей мертвий корінь, звідки він йде? Ага, бачу. Він нам не потрібний, він тільки заплутує нам більше всю цю історію. Так. Ага, він вріс до іншого корінчика. Так. Так, і що ми тут маємо із вами? Що ми маємо? Непогану картину в цілому. В цілому непогано. Але от що тут живого залишилось? Це все у нас мертве. Ось це все мертве, прям сухе. Боже, зараз майже живого не відрізала з іншої сторони. Так, ось цей мертвий. Цей мертвий далі. Ой, не знаю, ви чи бачили то, чи не бачили, як я обрізала. Так, бачите, все чорне тут. Так, далі. Ну, на тому мертвому ще глибше його обрізати. Хоча ось, а ні, можна ще глиб. О! У мене ось цей відділяється, але він без коренів. І шансів на життя у нього, напевно, немає. Корінь висох. Висох тут корінець, бачите? Висохло все. А ні, ось є тут якийсь залишок. Хоча, можливо, вставлю його, виживе, так виживе, не виживе, так що ж я зроблю? Ось такеньке. Може не вистачити зеленої маси, немає. Може не вистачити сил йому. Тому зараз подивимось, що з іншими красунчиками тут можна вирішити. Так. Так, ось цей корінь. Тут у нас, ага, він сам відпав. Зверху мертвий, частково живий знизу. Так, добре. Ось це коли поспішаю, Не люблю сама довгих відео. О, а тут що у нас накручено? Ба, що ви там накрутили, хлопці, коли саджали тую рослину? Так, ну ось цей. Цей взагалі дуже непоганий. Так, щось у мене там скрипить, щось ламається. Не дуже б хотілося б. Так, мертве коріння відвалилося саме. Ось тут щось воно накручене. Незрозуміло. Так, відділяємо. Так, потихесеньку, потихесеньку зараз підтягнемо. Одне від іншого відтягнемо. І воно нормально відходить тут корінчик. Так. Ага, ось цей мертвий гнилий. Ну, тобто тут і переливи були, і, напевно, недостатньо світла було цьому антуріуму, щоб він хоч якось міг засвоювати воду. Так, відділили. Значить, зараз подивимось спочатку цього. Тут у нас теж ось це все, напевно, вже мертве. Ось бачите, ось чорний стовбур, тут все чорне. Можна навіть, напевно, нижче його обрізати. Зараз подивимось. Ось це, як їх розсаджували ще маленькими. Так ось цей, напевно, зараз ще нижче. Але там є два листочка, буде пеньок. І, напевно, вистачить нам сил, щоб він вижив. Подивимось. Два листочка можуть нам допомогти. Так, є ось такенький красунчик. Ось такий. Ось так все це познімаємо. Так. Ось і горщичок для нього. Так, і другий у нас буде. І буде другий. Так, і другий у нас Ось такий буде. А тут, можливо, цього можна пересадити. Зараз я подивлюся, можна його буде розсадити. Це, мені здається, прям вже діточка від цього основного. Ано. О! Точно, дивіться, який гарнюнчик. Боже, це прям щастя, я його в маленький горщик посаджу. Так, а ось цього, у цього також шансів небагато, але можуть бути. Так, а де я того діла? А, он. У якого? О, бачите? Ось це все краще зняти. Так. Ось це все почистили. Добре. Що тут у нас з коріннями? Гниле можна обрізати. Так. Це що за гуля? Так, добре. Ага, і ось сухе. Так, добре. Що тут у нас? Будемо зараз по обсягу коріння кудись когось саджати. Так, зараз приберу я ось це все. Персиковий буду саджати вже не на камеру, бо бачите, як воно довго виходить ось то розплутування коріння. Тобто не дуже виходить швидке відео. Так, ось цей, другий і третій. У цього шанси 2%. Так, ось така земля. Ось такенька. Сюди ми зараз додаємо залишки вермікуліта, який у мене є. Так, залишки вермікуліта, який у мене є. Тому що більше у мене немає. Так, на початку відео я казала, що тут універсальний ґрунт, є трошки торфу, порізаний мох сфагнум, вермікуліт і з орхідей ось цей сміття. Ну, вона не, знаєте, не Не шматочки кори, а саме ось таке ж сміття, яке ось то, от прям кора ось та вся. Так, тонесенька, як луска. Так, і далі. Далі ми беремо ось цей горщик. Ось цей горщик. І будемо зараз саджати. Так, ось такенький. Я роблю дренаж. Зовсім трошки, щоб земля звідти не висипалась. Так, і поїхали. Будемо зараз дивитися. Так, отак трошки присиплю земличкою. Так, і що? Влізе у нас двоє цих. Так, оцього ми в маленький. І ось цього можна в маленький двох. А ось цих двох я хочу посадити в один горщик. Давайте так і зробимо. Так. Ага. І не лізе він сюди. Добре, тоді робимо не так. Беремо більший горщик. Беремо ось такенький більший горщичок. Так, ось так трошки сюди цієї кори. І. Що ось це за коріння? Не зовсім я розумію. Ні, то гарне коріння у нас. Ми його зачіпати не будемо. Так, ось так, щоб ось ці точки росту у нас були. Так, і що, не буде земля просипатися? Тоді ні. Тоді не так. Тоді ось цей більший горщик ми посадимо ось цього. Ось цього посадимо. Дивіться, як гарно буде. Так, цього будемо саджати. Ой, вам не видно. Ось цього посадимо в більший горщик. Ось так. Так, і засипаємо. Хотіла я обійтися двома горщиками, але, бачите, не вийде. Життя завжди вносить свої корективи. Так.
Життя завжди вносить свої корективи. Так, ось так цей пеньок ми зариваємо. Тепличку я не буду створювати, одразу кажу. Просто буду оприскувати кожного дня. Зараз от пересадимо. Я його полию і буду просто кожного дня його. Ну, ви бачили, для такого коріння інший горщик не підійшов би. Ось тут одне коріння вилізло, але то не страшно. Так, і ось цей тепер красунчик. А маленьких я вже окремо без вас посаджу. Так, і ось цього сюди. Точно так, по корінню, я завжди по корінню, не знаю, але мені вдається саме ось таким способом пересаджувати рослини, коли вони нормально приживаються. І ось так, ось такенько засипаємо. І я так дивлюся, що у мене і землі може не вистачити. А вермікуліт вже закінчився. Добре, що я не вирішила маленького пересаджувати. Верніше так, вирішила маленького не пересаджувати. Так. І ось такенько. Так. Ось так буде сидіти. Що, корінчик той я не буду, тому що тут є додаткова точка росту, мені здається. От. І корінчик той сильно я присипати не буду. Так. Як то все має поливатися? Зараз покажу вам. Так, а де моя груша? Ага, моя прекрасна груша. Як це все має поливатися? У мене вже є розведена вода з корневіном. Ось так я одразу поливаю. Для антуріумів ось такий пухкий. Бачите, скільки повітря зараз вийде. Тут 300 мл, здається, в цій груші.
300 мл. І он тільки зараз вода стала. І то, якщо ось так постоїть трошки, ось такий ґрунт, він тримає дуже довго вологу. І виходить, якщо він ось так трошки постоїть, то ось та деревина, що на дно ми закидаємо, вона вбере в себе також ось цю вологу, потягне. От. Тому, поки він не вкорінився, краще ось так збризнути його і все. І відставити. А коли вже він буде вкорінений, то на дні трошки можна залишати ось так води. Корні вже будуть робочі, рослина відійде від стресу, то можна буде залишати, воно буде втягувати. Так, отже, всім па-па. Дякую, що дивилися мої відео. Ну, це зараз мало нагадує антуріум, я розумію. Але коли-небудь буде. Я сподіваюся, що виживе. Отже, всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі Квітулі у Ірулі. Всім па-па!